Я сьогодні робила рамку для картини. Я, я зробила ще, я не зробила ще, але хочу вже зробити. Мене заставили зніматися. Я робила рамку спочатку наматувала, потім малюнок, а потім стрази, мабуть. Я в блісточки ще не прикрасила, але тільки пов'язочки зробила. Прикраси дуже красиві. А, а пов'язки були на тему Голлівуда. Я намалювала воно сердечко і фон во всіх сердечках. Я можу замість малюнка зробити фото. Я чуть-чуть не люблю фотографуватися, але люблю. Мене фотографує, мабуть, мама или папа. Я люблю бути, як завжди, спати.
Я робила рамку. Спочатку ми прикрасили в неї калину, потім треба зробити малюнок. Потім я прикрашала рамку. Також там можна зробити фото. Мені сподобалось красити рамку. Там ще можна клеїти фото. Я люблю фотки, коли є ніч. Тоді красиво виходить. Ні, я люблю, коли небо фотографувати. Я сьогодні робила рамку. Зав'язувала тканиною, далі потім перекрашала і робила малюнок. Я туди намалювала малюнок себе там, де я граюсь. А ще у мене є схожі фото. Зазвичай мене фотографує мама. Я люблю позувати. Я люблю, я люблю кривлятися, посміхатися. Тоді виходять веселі фото.
Я роблю фоторамку. Я спершу взяла рамку квадрата і потім, і потім взяла листок за собою, я замотала. Потім я взяла листок і потім вирізала, і потім намалювала. Туди можна клеїти і фотографії. Мені подобаються фотографії котиків. Моя мама любила їх фотографувати.
У мене в руках картина. Я її сьогодні зробив. Спочатку нам дали просто білу рамку, потім ми обмотали, потім намалювали малюнок, пода- приклеїли прикраси і малюнок, і вийшла рамка. Свою рамку прикрасив мушлями. Намалював два дерева біля озера. Я вирішив намалювати природу, бо я люблю знімки там, де дерева і трава. Фотографуватися я от не дуже полюбляю. Малюнок мені більше подобається, в ньому більше творчості. І тому мені сьогодні дуже сподобалося створювати малюнок. Цю картину я вчеплю е, на камін.
Я сьогодні робив таку картину. Ми спочатку обмотали такий ем слой картини, на якої зараз малюнок. Потім ми малю... вирізали малюнок, то края були точно як ламка. Прикрасали його. І ми клеїли ці всі прикраси. Мені найбільше подобається все. Я намалював будто, як я пригаю в басейн у сну. Я дуже сильно люблю фотографувати. Я фоткаюсь на свій телефон без дозволу. Ем, я включаю іншу камеру і, і фоткаюсь. Я ем, люблю фоткати свої іграшки, то я їх назвав по іменам, і я представляю, будто як вони говорять.
Ми сьогодні робили картину е, з всякими ракушками, наклейками. Іра нам клеїла з е, гарячого пістолета, і от що у нас вийшло. А це я розмальовував. Я навіть сам зробив рамку. Спочатку нам давали картон, потім ми намотували, потім ми розмальовували то все всерединці, а потім е, приклеювали. Тут можна клеїти Також фото. Фото я наклею свою сім'ю. Оце моя сестра Юля, це я. Це моя сестра Юля, це я, а це папа, а це мама. Я дуже сильно люблю свою сім'ю. Ми любимо всякі в парки їздити, там, на басейни якісь. І ми любимо це фотографувати. Потім це загадка на пам'ять.
У мене тут ось така гарна картина. Тут зображена моя сім'я. Це мій тато, це моя мама, а це я. Я не розумію, як я намалювала, я що в воздухі стою. Я взлітаю. Зробила рамку, нам давали пластикову рамку. Потім я брала три кольори. Це сіра така з квіточками. Тут під цими е, з клітинками є, щоб була схожа така жовта, прям дуже жовта. Я обмотала спочатку жовтою, потім вирішила перейти до сірої. І мені це казалося на сонце і луну, на день і ніч. Потім я подумала, і в мене залишалося набагато стрічок, яких я взяла. І я думала, думала і придумала зробити ось таки в клітинку, тому що тут навіть маленькі крапочки є, і вони золоті. Дуже вийшло стильно, і навіть мій малюнок в колір рамки. Я зробила ось таку картину і таку гарну рамочку. Я робила, спочатку заматувала цю прекрасну лінточку, потім, потім я малювала малюнок, потім я робила прикраси. Мені найбільше сподобалось малювати. А ще сюди можна класти фото. Я б сюди клала фото любе, яке в нас висить на холодильнику. Я обожнюю фотографуватися. Мені подобається, коли мене фотографують усі. Видно виходить дуже красиво. Люблю посміхатися і дурачитись так, як для фото.
Ось таку чудову рамку я сьогодні зробила. Спочатку я замотала стрічкою фон, а потім я намалювала малюнок, мені приклеїла, я прикрасила його, його. Дуже красиві мушлі. А я намалювала сердечка, зірочки, пташечки. А ще сюди можна вклеїти фото. Це було би фото сім'ї. У нас дуже дружна сім'я. Ми всі любимо одне одного. Що ми разом в парку фоткаємось. У нас є такі фото. Я люблю їх потім роздивлятися.
Намалевал себя. Сначала я взял вот эти ленточки, обмотал такой вот, ну, пластик, короче. Потім я размалевал себя, намалевал там, короче. Вот такой вот получился портрет. Я думаю, что цей парень должен на мене схожий, только он лысый, потому что у него кепка. Мені сподобалось більше малювати. Можна сюди поставити фото. Я люблю фотографуватись. У мене є мало фото. На фото я там на батутиках стою возле кнопочек, показываю вот так вот. А на батутах меня фоткали. Фотка це спогади. Еще есть фотка у меня, там, где я своими сестрами стою на ба- в країні мрій, там возле сеточек.
В мене намальована картина в рамці. Тут зображені я з моїм другом. Рамку я також робив. Я спочатку взяв рамку, потім взяв ті ленточки. Потім я закрутував ті ленточки, а потім сюди клав свій малюнок. Найскладніше було зав'язувати ті ленточки. Мені найбільше сподобалось малювати і закручувати ленточки. Сюди можна вклеїти фотографію, наприклад, там, де ти в країні мрій, там, де ти на батутах, або намалювати свій малюнок і приклеїти, і приклеїти до рамки. Фото зберігають різні емоції і спогади, адже люди змі-, змінюються. І цікаво подивитися дорослим, коли ти був малим.
Ми сьогодні робили картину. Ми спочатку брали те, те, такі палички склеєні, потім обмотували різними ниточками. Можна було обмотати одну на одну, то я ось рожеву обмотала в білу. Потім ми малювали якусь гарну картину. Потім ми приклеювали до оцього, вибирали собі потрібні прикраси, приклеювали. Мені найбільше сподобалося приклеювати оці штучки, того що вони такі гарні, мені подобаються. І крім того, що я зробила картину, я зробила миле колечко, де чоловік і жінка сидять за човником. І вони пливуть.
І пригадалося мені тиха ріка і срібні весла, двоє закоханих човнів. Срібний.
Це романтика. Фотки нагадують різні спогади. Наприклад, тоді як ми скакали на батуті, або плавали в човнику, або плавали в басейнах, були в Одесі або і в інших краях. Я люблю роздивлятися фото, того що вони такі гарні, і у мене їх багато. Крім того, мого тата є, та, є такий фотоапарат, він чорний.
Знов самотньо я блукаю, марю відлунням давніх літ, знов любов свою шукаю, мов на воді забутий слід, а роки, мов щедра повінь, їх брид не перейти. Загубився білий човен, щастя з присмаком біди. За літами летять літа, ясно чолі.